Вітаю! Мене звати Єлизавета Мазур і я юрист із міграційних питань. Останнім часом є популярними різні міграційні програми для громадян України. Тож у цьому відео розповім вам про спонсорську візу у Британію. Спонсорська програма Homes for Ukraine організована спеціально для того, щоб допомогти українцям, котрі мають бажання проживання у Великобританії. Цю програму відкрили тоді, коли була призупинена видача сімейних віз для тих осіб, які є членами сімей громадян Великобританії. Варто відзначити, що програма Homes for Ukraine є дещо схожою з американською програмою Uniting for Ukraine, тобто U4U. Однак британська програма має відмінність у тому, що пакет документів по кожному з заявників подається окремою заявкою. Які особливості програми Homes for Ukraine? За своєю суттю, Homes for Ukraine дозволяє за допомогою сайту чи через своїх рідних отримати право легально мешкати у Великобританії чи Ірландії, заручившись підтримкою громадянина країни. Щодо вимог до заявника, то вони є наступними. Скористатися програмою можуть лише ті українці, котрі постійно проживали в Україні до січня 2022 року. Це стосується і тих, хто вже змушені були покинути Україну, перебуває за межами Великобританії та має спонсора. Усі заявники подаються в онлайн-форматі. Якщо заявку схвалюють, то участь у програмі надає право легально проживати у Великобританії протягом 18 місяців. Переваги програми Homes for Ukraine. Право на роботу, право на навчання, право на доступ до державних програм, право на продовження терміну програми Homes for Ukraine для її учасника, якщо у нього лишається наявний спонсор. Таким чином, ви можете залишитися у Великобританії навіть довше, аніж на 18 місяців, якщо все складеться. Наша компанія спеціалізується на різних галузях права, у тому числі і міграційному. Тому ми регулярно відслідковуємо актуальні тенденції, новини, програми та зміни в законодавстві не лише в Україні, а й в міжнародному контексті. Отже, ми зможемо вам запропонувати консультацію щодо оформлення програми Homes for Ukraine. Це дасть нагоду реалістично оцінити перспективи та скласти правильний план дій. Тож зорієнтуємо щодо необхідного пакету документів, допомогу з пошуком спонсора, а також подальшим оформленням документів у рамках участі у програмі. Також подальший юридичний супровід, у тому числі в документальних аспектах, котрі можуть виникнути вже на місці. Програма Homes for Ukraine відкриває для українців досить багато актуальних можливостей стосовно переїзду до Великобританії та легального працевлаштування, навчання і участі у державних програмах у цій країні. Ключове – довірити супровід таких справ фахівцям, які дійсно на цьому спеціалізуються, аби ваша заявка була схвалена. Якщо вам потрібен супровід юриста в оформленні віз в країни Європи та світу або представництво ваших інтересів в консульських установах, звертайтесь до нас. Залишайте заявку на сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону чи пишіть у зручні месенджери.